дозволили розширити відомості щодо філогенії даного роду. Додатково відкрито новий вид роду псевдокапілярія та встановлено його положення на дереві. За розділом третім здано до друку опис двох нових видів колембол роду Пігмореполітес з печер Західного Кавказу. Розглянуто чотири живі, життєві форми троглобіонтних видів родини Арополітіди, а також патерни трогломорфності антен цієї родини на прикладі кавказьких таксонів. Продовжено таксономічне дослідження деяких трогломорфних аніхіурід та розпочато опрацювання трьох нових видів роду Арополітес з печер Кавказу. Розпочато таксономічне та філогенетичне дослідження першого печерного представника роду Арополітес з Китаю. За четвертим розділом, зокрема, встановлено, що кінематичні параметри та механічна енергія плавання у самок мезоциклопс істотно мезоциклопс левкарті і мезоциклопс альбідус істотно залежить від їхнього репродуктивного стану. При горизонтальному плаванні енергетична вартість транспорту у самок з яйцевими мішечками півтора і в один і сім разів вища, ніж у самок без них. Найбільша відмінність виявляється у витратах на протидію сили гравітації. У самок, обтяжених яйцевими мішечками, вона зростає у два з половиною рази, що суттєво обмежує час їхнього перебування в товщі води. Польові популяційні дослідження, а також лабораторні спостереження за ростом сінобіоптому сарсі в культурі свідчать про незвичайний для колоноїдних копепод гендерний перекіс у бік самців, який виявляється вже на ранніх стадіях розвитку. За розділом п'ятим встановлено, що сімдесят п'ять відсотків номінальних видів ендемічних гідробіїд Каспійського моря відомі лише за порожніми черепашками, а лише двадцять п'ять відсотків були зареєстровані з м'яким тілом. Дані радіокарбонового аналізу черепашок показали, що всі досліджені нещодавні зразки мають вік у проміжку тисяча шістсот двадцять четвертий рік до нашої ери і тисяча вісімсот вісімдесят восьмий нашої ери. Два досліджені види датуються початком антропоцену. Ще два види потенційно або ймовірно існували в середньовіччі. Дані радіокарбону свідчать також про вимирання значної кількості видів у період з кінця вісімнадцятого століття до середини минулого століття. І що лише два ендемічні види гідробіїд нещодавно були знайдені живими. Можна стверджувати, що на початку антропоцену кількість ендемічних видів була значно нижча, ніж вважалося раніше. Ці висновки підтверджують уявлення про серйозну поточну кризу біорізноманіття в Каспійському морі.
За розділом шостим показано, що сучасна природна наземна малакофауна східноєвропейської рівнини позбавлена ендемізму, і сама вона утворилася в ході інтер- та постгляціальних міграцій з оточуючих гірських систем на заході та півдні. У бірманському бурштині знайдено третій відомий науці екземпляр легеневого молюска Гальба Пріма. На відміну від попередніх двох, він потрапив у фрагмент бурштину разом з багатьма різноманітними дрібними членистоногими. Таксономічний склад цих членистоногих свідчить, що тварини жили на краю невеличкої водойми з непостійним рівнем води, розташованій у тропічному лісі. Проведено польові дослідження наземних молюсків в різних частинах України, поповнюється і упорядковується колекція наземних молюсків Інституту зоології. За розділом сьомим <clears throat> в континуумі ієрархічної системи річкової мережі звітного року продовжено дослідження щодо просторового поширення популяцій турунів в оселищах по берегах річок різного порядку. Підготовлено низку публікацій на основі е, та основні розділи рукопису до серії «Фауна України». За восьмим розділом, який є колективним в нашому відділі, його назва на екрані, протягом двадцять четвертого року певні напрацювання принесли Роман Вікторович та Марина Борисівна Кириченко-Бабко. Вони отримали певні результати щодо впливу, щодо впливу діяльності підприємства з видобування граніту на природні водойми через вивчення війчастих найпростіших та навколоводних жуків-турунів. За попередніми даними, залежності між спрямованою дією вибухових хвиль і структурою асамблеї жуків-турунів не виявлено. Виконання програмно-цільової та конкурсної тематики. Звітного року Роман Світін працював над двома науковими проєктами в рамках конкурсу для молодих науковців НАН України, а також ним розпочато роботу за другим проєктом ен еф де у. Аністратенко, Балашов і Ольга Аністратенко працювали в проєкті ХАЕС, це договір між Інститутом зоології та НАЕК «Енергоатом». Роман Бабко та Кириченко Бабко виконували два науково-дослідних експертних проєкти за двома договорами між Інститутом зоології та товариством «Укрекоконсалтинг». Науково-експертна діяльність. Аністратенко Бабко брали участь у підготовці інформаційно-аналітичних та довідкових матеріалів для різних установ та відомств, зокрема Міндовкілля України, МОН України, місцевих та регіональних органів самоврядування.
Експедиційні дослідження. двадцять четвертого року було здійснено понад десять екскурсій та експедиційних виїздів в межах України та за кордон. Експедиції було здійснено головним чином за рахунок договорів та коштів нацнадбання. Україною мандрували Віталій Аністратенко, Ольга Аністратенко, Ігор Балашов, Роман Світін і Роберт Варгович. Координація наукової діяльності, зв'язки з освітою. На слайді перераховані журнали, до яких наших колег запрошували як рецензентів. Рецензентами в провідних журналах світу попрацювали Бабко, Балашов, Варгович, Вербігорова, Світлічний, Світін, Аністратенко. Всього складено близько тридцяти рецензій. Коротко додам лише про консультації та інші форми координації. Роман Бабко є секретарем Національної комісії з питань Червоної книги України. Протягом року проведено п'ять засідань. Ігор Балашов працює в складі комісії з виживання видів МСОП, в якому він є єдиним представником Східної Європи. Роман Світін брав участь у керуванні трьох бакалаврських і однієї магістерської роботи студентів КНУ. Крім того, в рамках проєкту «Біошкола» на базі підприємства «Біофарма» ним було проведено серію практичних занять із зоології та молекулярної біології для призерів Олімпіади дев'ятих-одинадцятих класів. Аністратенко є керівником аспіранта Романа Лисенка, брав участь у двох експертних комісіях щодо дисертації на здобуття доктора і кандидата біологічних наук. Також Аністратенко член редколегії Зоодайверсіті, праці зоомузею, вісник ен ен пе ем, працює в зоологічній секції комісії з Красної Червоної книги, вченої ради Інституту зоології і спецраді. Так, протягом двадцять четвертого року співробітники відділу взяли участь у чотирьох міжнародних та регіональних конференціях, виступали з доповідями на семінарах. Видавнича діяльність. Результати досліджень співробітників відділу звітного року загалом оприлюднені у двадцяти семи публікаціях, серед яких два розділи монографії, двадцять статей, а також п'ять публікацій тезисного характеру. Міжнародне наукове та науково-технічне співробітництво. Протягом року Бабко і Кириченко-Бабко продовжили співпрацю з колегами з Люблінського політехнічного університету та Інституту агрофізики Люблін, Польща. Роман Світін опрацював матеріали та опублікував статтю спільно з колегами Університету Північної Дакоти.
Сполучені Штати. Леонід Світлічний продовжує участь у проєктах з колегами Стамбульського університету, Італійської морської станції та дослідницьким інноваційним центром фонду Едмунда Маха. Вірнігоров бере участь у дослідженнях за палеонтологічним проєктом у співпраці з професором Наталією Худачковою, це університет міста Братислава. Кадри. Кадровий склад відділу на момент складання звіту нараховує дванадцять штатних одиниць, серед них два доктори і сім кандидатів наук. Цього року Марина Борисівна отримала вчене звання старшого дослідника за спеціальністю біологія та біохімія другого жовтня двадцять четвертого року. У відділі з цього року проходить навчання один аспірант. Дещо було зроблено також з пропаганди наукових досягнень та висвітлення наукової діяльності в ЗМІ. Наприклад, Роман Бабко є позаштатним експертом в системі ЗМІ Helps Me Support. Опублікував експертне заключення по темі запиту, яку роль відіграють водойми в екосистемі міста, як і для чого їх потрібно чистити. Роман Світін дав інтерв'ю журналу Biodiversity Magazine на тему, на тему загроз війни для життєдіяльності амфібій та рептилій в Україні. Заключна частина. Таким чином, відділ, на мій погляд, успішно розпочав роботу над виконанням п'ятирічної теми. Успішно продовжується і розвивається міжнародна співпраця. За обсягом друкованої продукції двадцять сім проти тридцяти однієї минулого року, відділ дещо зменшив загальні показники, проте зменшення кількості публікацій відбулося лише за рахунок конференцій. Кількість статей в авторитетних виданнях трішечки зросла двадцять одна проти шістнадцяти в минулому році. Наші фахівці регулярно користуються обладнанням Центру колективного користування Інституту Анімалія, беруть участь у наукових зібраннях різного рангу, готують наукові кадри як для інституту, так і для інших установ. Матеріально-технічні проблеми забезпечення не варто перераховувати, всі добре знають. Нам, в принципі, ніщо не заважає нормально працювати. Хотілося б побільше нової оптики, побільше комп'ютерної периферії, холодильників, але це, здається, наші хронічні потреби, які задовольнити а, якимось чином водночас неможливо. Дякую за увагу. Якщо є запитання, прошу.